Ой, хоба. Ой-ой-ой, більчунечка відкриває пляжний сезон на мамочці. Во. Всі лапці порозкидала, хвістик там щось філюється трошки. Ой-ой-ой, більчуня. Ой-ой-ой, турбують. Кицю турбують. Киця лежать і її турбують. Така трошки пиця незадоволена. Це улюблене заняття. Лежать у мамочки на ногах. Ой, все. Починаємо засинати. Зрідка помахуємо хвістиком. Інколи робимо хобу. Таке котяче життя. Мої очі гарні. Поставили вподобаєчку кіцюні. Вона старається, вона дуже старається для вас. Лежить за вас. Хвилюється за вас, поки ви там працюєте. Думаєте, це легко? Ого, це дуже важка робота. Тут ще мамочку можна припахати, щоб вона трішечки віялом попрацювала, щоб киці не так жарко було. Ой, що таке? Що таке, що таке, що таке, що стало? Ти вже передумала лежать? Чи це вже мамочка тобі сквозняк зробила? О, киця знайшла мамочкин халатик. Почалося місиво. Ну, це б надовго. Моя котяшка-помагашка. Давненько киця мамочці не допомагала прати. Все, як тільки мамочка відкрила шухляду з білизною, киця вже тут. Я тут загружаю прання.
А киця міряє бочком, чи немає там чогось поганого. В тому грязному, що потрібно випрати. Раптом камінець чи ще щось. Да, моє хороше, моє ти халюсі. Допомагалочка моя пухната. Займаємось домашніми справами. Пишіть, чи ваші допомагають вам. Бо мої завжди, особливо кіцюня. Філик той може проігнорити дещо, а кіця ні, вона кожну справу мамочці допомагає. Вона ж хазяєчка. Білка, моє ти хороше. Все, ми пішли прати. Так. Щось вона чує, щось її турбує. Ага. Не дають, не дають киці смаколик. Ай-яй-яй. Все, пішла до корму. Хто це кітка? Хто це няшку зараз буде включати? Хто це буде включати няшку мого хохоба? Моя хальоська. Хто це моя хоба валяється? Моя красавка. Жарко киці. В тіньочку лежить. Ой, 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 моє ж ти няша. Моє ж ти няша. Моя кітка. Сієста. Хто де? Філька на стільчику. КицяБілочка на балкончику, мої халюсі. Хто це таке халюсі? Ай-яй-яй-яй, красавка. Чий мурдель пухнатий? Чий це пухнастий мурдель? Хто це моя красавка? Все, спимо, спимо на тепленькому, на сонечку. Трошки в тінючки, але тепленько і гарненько. Красавка.